Українська греко-католицька церква пережила складні часи переслідувань і на зорі української незалежності після більш ніж п'ятдесяти років підпілля отримала свободу і визнання.
Святої Богородиці є велике торжество церкви, патріарха Святослава, єпископа і митрополита Івана Мартиняка,
Вже двадцять років Українська греко-католицька церква відбудовується і розвивається. Нещодавно Синод єпископів У Ге Ка Це прийняв рішення створити три нові митрополії – Львівську, Івано-Франківську та Тернопільсько-Зборівську.
владику Миколу. Вітаємо також наших співбратів з православних церков, які прийшли розділити з нами це свято.
Виникнення митрополії є важливим етапом дозрівання Української греко-католицької церкви, наголошує духовенство. Це свідчить про поступові та зважені кроки у напрямку патріархату.
Щиро привітаємо їх.
Патріархат був мрією єпископів та священників, які служили ще в часи переслідувань митрополита Андрея Шептицького та патріарха Йосифа Сліпого.
Ігорита, який є почесним тернополянином. Привітаємо. Вітаємо Господа. Чоловік.
Сьогодні під час архієрейської літургії у катедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі зачитали декрет про створення Тернопільсько-Зборівської митрополії Української греко-католицької церкви. Відбулася інтронізація першого митрополита Тернопільсько-Зборівського Василія Семенюка.
Оце як отець і глава Української греко-католицької церкви, владою мені даною, вводжу тебе на цей престол і поставляю архієпископом і митрополитом, та довіряю тобі від імені церкви Христове стадо, яким маєш управляти на образ Господа нашого Ісуса Христа, що положив душу свою за вівці, щоб у день суду ти міг дати добрий одвіт Христу Богу нашому про своє управління. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Прийми цей жезл, який маєш пасти довірне тобі Христове стадо. Аксіос! Вітаю, дорогий владико. Божого благословення, сили, мудрості. Високопреосвящений владико митрополите Василіє, ми сьогодні усією церквою вітаємо вас. Дякуємо Господу Богу за дар вашого життя і священичого покликання, дар вірності Христовій Церкві. І сьогодні благаємо, щоб та пречиста Діва Марія, яка зволила, щоб та митрополія була створена в її свято, та Богородиця, яку ви так любите, яка зволила, щоб той край, який славиться чудотворним місцем Зарваниця, отримало митрополію саме в Богородичне свято. Та церква сьогодні і той край радіє разом з вами. Нехай пречиста Діва Марія, яка у сьогоднішньому святі Проголошує звільнення ув'язненим, а відтак проголошує оновлення тим, хто на нього, на нього ще чекають, буде вашою помічницею. Щоб та, яка стерла голову вічному ворогові Христового люду, нехай вона вам подасть силу здійснити владною вашою первосвятительською десницею в тій митрополії все те, до чого вас покликає Господь Бог.
Не випадковим є й те, що проголошення Тернопільсько-Зборівської митрополії та інтронізація митрополита Василія Семенюка відбувається в храмовий празник Катедрального собору у Тернополі. Саме сьогодні християни відзначають свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Святою Анною.
Немає нічого випадкового. І саме свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії для нас сьогодні є тим ключем, яке, який поможе нам відкрити зміст тої події, яку переживаємо. Цього дня духовні очі Христової Церкви є звернені на таїнство. Таїнство початку людського життя. Тому що тільки Господь Бог є господарем початку і кінця людського життя. Але сьогодні духовними очима ми споглядаємо на таїнство початку життя Пречистої Діви Марії, тієї, яка повинна була в часі породити того, хто вічно народжений від Небесного Отця без матері, а в часі без батька прийде як Спаситель людського роду.
Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі моєм. Ці слова промовляє Пресвята Богородиця, споглядаючи діла Божі, як Господь Бог провадить дорогою земного життя людину, цілі спільноти, суспільство, церкву. І ми є свідками сьогодні тих Божих справ, які служать покращенню, удосконаленню спільноти Божого люду. Таким особливим ділом Божим є сьогоднішня подія проголошення Тернопільсько-Зборівської митрополії.
Відтепер в Українській греко-католицькій церкві буде сім митрополій. Крім новостворених Львівської, Івано-Франківської та Тернопільсько-Зборівської, ще однією митрополією в Україні є Києво-Галицька, яку очолює Блаженніший Святослав. Крім того, до Української греко-католицької церкви належать Перемишльсько-Варшавська митрополія у Польщі, Філадельфійська митрополія у Сполучених Штатах Америки та Вінніпезька митрополія у Канаді.